Вітаю! Я впевнена, що на моєму місці ви хотіли б зараз і тут побачити продовження інтерв'ю із нашою героїнею Світланою з Луцька. Але так складаються обставини, що інтерв'ю, продовження інтерв'ю вийде наступної п'ятниці. Наразі пропоную вам переглянути і відчути, як живе Київ, серце нашої багатостраждальної неньки.
Привіт, неповторні. Так ми ходимо, коли нема світла. Ми там бігали перекусити, там на генераторах там щось ще працює. Е, тому що в мене електроплита і готувати неможливо. От. Але от, от така тема. Оце, що світиться, це в людей якісь там на батарейках лампи, ще щось. І так, іноді люди ходять фонариками, підсвічують собі. І, а щось таке блимає там, я не знаю, що то за дискотека така. Але отак воно у нас виглядає, коли темно. Отакі справочки. Такого я ще не бачила. А ще холодно. Я вже купила собі жилетку і носки. Я всю. От, так що такі дівчатка у нас реалії життя. О, бля, це ще ліфт не працює, блін. Так що так, ну, кілька годин написано, що мають включити. Хе-хе-хе. Йожики, йожики в тумані. Це отак у нас нема світла. Бачите як? Отам от на генераторах працюють. Отам, де червоне таке видно, там генератор. То дерево так підсвічує. А так взагалі Ну так, у людей, у кого там якісь, може, на сонячних батарейках, а я пошла доганять, може, ще в когось так. Ну, короче, отак, отак воно виглядає. Сука, холодно. Холодно. Пам-пам. Там хтось ще он з фонариком ходить. І там з фонариком ходять. <laughs> Всі з фонариками ходять. Юху. Хоть бы только ничего не летало еще, пока мы ходим. Да, люди з фонариками підсвічують собі ходять, бо ніфіга не буде. Ще кілька годин і його мають увімкнути. Ну, прикольно. Ну, не дуже, звісно. Ну, отак це виглядає. Йожики в тумані. Уху. Коли район без світла, тут магазинчики на генераторах. А там ни хрена. Все, ну, это у кого генераторы дома чи що. Вот тут метро. Але район темний. Темний. Где-нигде. А у этих я не знаю, как у них горит. Але от якось так виглядає.
Маршрут номер тридцять два. Route number thirty-two.
Well. Все. Султан. У-у-у. Включился. Все, пошли. Пішли, пішли.
Моя сумка.
Я піду до річеньки сплітати зірочки, зазирать, як падають, ловити жменями, наберу в пазуху цих бризок вогників, затанцюю радісно, зрадію.
Дивись, як гарно. Зараз я відкрию. Ох. Диви, які дерева золоті гарні. Боже, все жовтеньке. А людей нема. Зазвичай тут вони як, ну, як мурашки такі туди-сюди, туди-сюди. Оце мені так незвично. Зазвичай мами з колясками. В, это, в цей час зазвичай площадка, бачиш, завжди там діти кричать, нікого нема. Тут бабки з новинами, теж нікого нема. Де всі люди? Але гарно, диви як.
І поки у нас вдома немає світла, ми Маємось, щоб не сидіти вдома в темряві. Ми потрошку катаємось. Отак. Bye!
Навколо
Як це гарно, як вона це гарно робить.
що оселились в головах, дивлячись на зірки. Ми так бажали, та поставивши свої кроки, все зупиняли через незрозумілі чутки. Шанси губили ми, якщо ніхто не любить, тоді нехай розсудить
Тут тепер сюди. Лейла, не відходь від
Я, бачите, на катку немає світла. Докаталась. Навіть тут є така ерунда.
І хоч не вистачає
Немає світла. А що тепер робити? Катати. А я так не вийду звідси. Там-там. А можна в темноті так їхати? Попробуємо. Ой, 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 ой. Ти будеш моїм світлячком? Я знімаю себе на відео. Ось така фігня на ковзанах у темряві. Такого ще.
Отаке.
шанси, просити, легше просити другі шанси.
Світло з'явилось. Опаньки.
О, стреляет.
Так близько.
Там очень близко.
А.
Это, это раз. Еще продолжает.
Не попали. Вони не попали. Чи попали?
Mm.
Чи це інше?
Вау. О,
О, що це? Що це таке?
все разные эти калибры. Чем быстрее, чем меньше калибр, это меньше стоит эти пули.
А він улетів, а вона що?
Который тот, который,
Чи він так падає, чи він десь там щось впаде?
а, я знаю.
О! Ёб твою мать.
Это большая штука.
Вона зараз бахне, да?
Не знаю, не попали. Продолжала.
Вона полетіла далі.
Да.
Юля, наша незмінна відеооператорка і монтажерка, щодня фільмує будні життя Києва. І нам це не потрібно забувати. І так як майже в переважній більшості днів стаються блекаути, монтаж, онлайн-монтаж відео затягується. І ви знаєте, кому за це подякувати. Отже, дівчаточка, не вподобляємося до кацапів, не будьмо байдужими, не будьмо заздрісними та не будьмо хамовитими. Обов'язково робимо три кроки. Крок перший. Підписуємося на наш канал. Крок другий. Ставимо вподобайку. Крок третій. Пишемо коментар. Це буде найбільша і найпотужніша підтримка для наших героїнь, для наших україночок. Витратьте хвилинку вашого часу для того, щоб ще більш поширити відео із нашими україночками. Вони на це заслужили. І ми на це заслужили. До зустрічі наступної п'ятниці.